Доброго дня всім! Сьогодні хочу розказати, як ми встановили генератор. Ну, і також, що змінилося в нашому мототракторі. Так, генератор ми поставили ось між грузом і акумулятором. Так як у нас тут було вільне місце, бо більше поставити тут нема де. В інтернеті я дивився, що ставлять ось тут на ось цей пасочок. Його купляють довший пасок і тут роблять кріплення і ставлять. Ну, тут у нас не вийде, так як тут стоїть вихлопна, туди би треба було переварувати коліна, думати, де ставити вихлопну. Ну, ми вирішили, там не будемо ставити. І поставили ось сюди, так як в більшості нових мототракторів, що генератор йде допереду. У нас тут було три привідних паски. Один ми скинули, залишили тільки два. Ну, думаю, це ніяк не повпливає на роботу нашого мототрактора. Ну, але це ми ще випробуємо, подивимося в польових умовах. Так, ну що, тут зробили ось таке, не знаю, чи видно добре, кріплення. Приварили ось до цієї стойки на підвищення, яке ми зробили для акумулятора. Так, ось тут зробили ось таке імпровізоване натяжне, щоб можна було натягувати. Ну, тут ще запас ходу для натягування є. Ну, це так трошки по тому, як ми закріпили. Так, також покажу, як ми підключили. Ось не знаю, чи буде видно. Ось там є контакт на фішку і контакт, ну, під болт, під гайку, плюсовий вихід. Так як знаємо, що фішка то йде на щотки на генераторі, а цей круглий це вже йде плюс Ну, з генератора на акумулятор. Ну, але так як у нас тут проводка саморобна, ну, самі вкладали її, то цих два дроти ми з'єднали. Так як оцей дріт, що виходить з генератора, йде в нас на амперметр. Ось сюди йде на амперметр. І з амперметра повертається зразу ось тут стоїть предохранитель. Зразу вертається на плюсову клему акумулятора. Тому ось там ми з'єднали ці дроти докупи для того, щоб генератор працював. Ну і не треба було кидати ще додатковий дріт. Ну що, також ще ми зробили ось таку тягу для виключання маси з самого трактора, щоб не вилазити. От, наприклад, ви зупинились, щоб вам не злазити з трактора, ми зробили ось таку, зараз покажу, ручку. Ось ми нею сюди повернули. Ось, як бачите, маса у нас включена. Маса догори. Ось я виключаю, і маса виключається. Включаю. Ну, виконано доволі просто. Ось тут зробили отвір, дали ось таку тягу. Зараз я перейду на другий бік. Тут у нас ось таке коромисло. Ось. Тут виходить, ось тут простий дріт. І цей дріт йде аж ось сюди до ручки. Виходить. Ось так виходить. Тут ось поставили ще шланг для того, щоб метал об метал не дзвонив. Ось так. Зараз ще звідси покажу, як все працює. Ось так працює. Ну, це ми так зробили для того, щоб не купляти нові кабеля, щоб їх наново не тягнути, не думати. Ну, ось так зробили простенько. Ну, ще що.
Ну, ще трошки розкажу про те, як ми все підключали. Ось світло, повороти, сигнал, індикатори. Все бралось у нас вже від амперметра, від плюса акумулятора. Той, що дріт, він йде у нас на замок зажигання. Із замка вже розходиться туди на світло і сигнал, і поворот. Потім з амперметра йде дріт зразу без замка на датчик температури і на індикацію аварійного тиску масла. Це так ми це доробили. Також ми доставили ось ці габарити такі. Вони ззаду світять червоним, спереді білим. Це для того, щоб можна було їздити по дорогах загального користування. Так, ось тут так з двох сторін поставили і також поставили ось посередині. Для того, щоб було ззаду більше червоного світла, щоб вночі було видно, що щось їде. Ну, повороти тут були штатні, нічого тут не переносилось, не переставлялось. Так як є, ну просто підключили. Спереді також нічого не дороблялось. Все так як є. Тільки фари ближні і дальні з'єднали докупи. Ну, нема роздільного положення. Є тільки ось зараз. Ось включаю. Ось включив і все. І зразу світить світло. Нема ближнього, дальнього. Це не працює. Ось бачите, спереді білим, ну, жовтуватим віддає. Ззаду ось світить червоним. Ну, вдень не дуже добре видно. Колись, може, зазнімлю, як все працює вночі. Це у нас по загальному світлі. Також ось повороти працюють. Ось другий. Ну, трошки погано видно, так як сонце світить. Не знаю, ось так може буде видно.
Це так все працює у нас. Ну, ще з нового у нас ось тут зробили ось таке місце під воду, щоб як їхати в поле, можна було собі кинути фляшечку води. Ну, тут зробили ось таку полочку, для того, щоб щось можна було кинути. Ну, просто приємніше навіть їхати з таким. Була ще в нас така проблема. Ось сюди нас закидало болото з заднього колеса, закидало ось під ноги було болото. То ми вирішили поставити ось таку бляху. Ось так ми її зробили, щоб вирішити цю проблему. Тепер, якщо подивитися, то нема ніде ніяких таких щілин, щоб болото мало де залітати. Ну, більше такого нічого нового в нас не змінилося. Тільки ось генератор. Так, ось завів ще мототрактор. Ось так все в нас крутиться. Ну, кому сподобалось таке відео, підписуйтесь. Пока-пока.